Так. Амуніція ще не, не приїхала. Ну, я думаю,
Дорозі десь. Обіцяли на першу годину, пів третю. Вона є, її коли свій ефір завершить.
Давай. Давай. <clears throat> Давай.
Господу помолимось. Господи, помилуй.
Господи, помилуй. Господи Боже наш, Ти, що сидиш на херувимах і їздиш на, на серафимах, Ти мудрістю прикрасив людину і благим Твоїм промислом все на добро направляєш. Пошли благословення Твоє на автомобіль цей і ангела Твого до нього пристав, щоб ті, що рух будуть рухатися, в ньому охоронялись ним і, і прославляли, звершуючи путь свою в мирі і благополучності, Тобі славу і подяку воссилаючи, прославляючи Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується автомобіль цей благодаттю Святого Духа, окроплені водою цієї священної во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. А защищать будемо.
Автомобіль Land Rover являється суто для перевезення особового складу. Даний автомобіль ми хочемо переобладнати для використання в бойових зонах.
Я бажаю, щоб вам не, не прийшло стріляти з цієї машини, щоб не, не дійшло до того.
Дякую.
Но якщо треба, то треба й стріляти, а не так.
І з вашим благословінням будемо сподіватися, що так воно і буде.
А захищати свою землю треба. Так.
Дякую.
Щоб ворог на нашу землю не ступав.